Шановні друзі, розпочався у нас команди цікаві, які демонструють хороший такий от захопливий футзал. Момент, який зараз легко розпочинати дійство захопливе під назвою «Футзал Суперліги». Гречук пробиває. Гречук ближній кут. Суперника КІВС Енергія два Меркурій. Із м'ячем Ігор Михайлишин пробиває. Він не з міста Львова. Третій арбітр Владислав Кос, Дрогобич, Максим Орляк із Дрогобича хронометрист, Андрій Лютий зі Львова спостерігач, арбітр. Шумило зі сферою у ногах віддає передачу на Шандру. Шандра на ігровому покритті опиняється. Зараз контратака від Штурму може бути небезпечно. Ільчишин, Ільчишин, простріл! Для Ономаса було здобуто минулого тижня. Момент, який у матчі із Nice Guys. Зараз момент, який представників колективу Андрія Федюка. Момент зараз який Климко. Простріл не забиває Ільчишин. Гречук. Удар по воротах. До усієї от поразки з рахунком момент. два десять, так? Була ще впевненості якоїсь. Давидко, подивіться, класно зараз перехоплює м'яча. Давидко, віч-навіч, вихід! Не забиває Станіслав Давидко. Перехоплення Боднар! один нуль! Допрацював Максим Боднар до останнього. Якось занадто самовпевнено діяв Станіслав Давидко, я хочу вам сказати. Перехоплення, Закалюжний. Закалюжний, передача, Ільчишин! Не забиває Ільчишин на підбиранні Храмов. Підкат зараз від е, Шандри. Береться до виконання цього стандартного положення. Пробігає. Ні, все-таки удар від Боднара. Хоро... Гречук. Момент, який не забиває. Відбирає м'яча Ільчишину Боднара. У нас, якщо дивитися за хронометрією. Кидання вперед. Дубик. Назарій Ярмола, номер два, номер чотирнадцять Тарас Мусій, номер три Максим Шандра забиває Павло Чорний. один один. Парадокс полягає в тому, що буквально декілька секунд тому Юрій Цибик ось так от немов... А...
Давидко. Шандра, Шандра, закидання вперед. Данилів, подивіться, який момент! Простріл! Небезпечно було. Закалюжний, Закалюжний! Бравісімо! два один! Дуже класно забиває Закалюжний. Я хочу вам сказати, що цей хлопець, ну... Дуже класний прохід від нього. Класно змістився, невідпорний постріл завдав і два один. Храма на дальню стійку забиває Чишин! три один. Ось так от у нас все змінюється швидко у цьому протистоянні. І тайм... Вже досвід дався в знаки, я хочу вам сказати. Команда КІВС Енергія два Меркурій. Близнюк сам просувається вперед. Близнюк пробиває! три два. Це помилка від Чудного. Поміж ніг Чудному пройшов м'яч. Я хочу вам сказати, і несильний постріл від Артема Близнюка. Михайлишин, Гречук. Простріл. По-джентльменськи максимально зараз забиває Станіслав Давидко. чотири два рахунок у цьому матчі. Забиває Штурм, помиляється при роботі п'ятьох польових команда КІВС Енергія два Меркурій. Ну, але забариться із п'ятим забитим м'ячем. Удар. Чуд. Боднар. Боднар пробиває поворота. Близнюк. Близнюк сам іде вперед. Знову ж таки момент, який Близнюк. Поєдинок е, ігрового дня е, Суперліги. Е, до нових зустрічей, до наступного тижня.